Нас висадили на Такіле, це один дуже, як я говорила, дуже популярний тут острів. В один момент я вже така пожаліла, чому я сюди забралася з туристичної групи, але насправді тут так спокійно і така голуба вода, що заворожує. Зараз одні будуть виставу показувати, не дарма ж я з туристами приїхала сьогодні. Це їх національний одяг, можете подивитися. Так, то, напевно, ці шапки то парадні, але звичайні, які в них були, зараз, можливо, побачите в того дяденьки. Так, секунду. На один бік то, здається, одружений, на другий бік не одружений, і так вони тут обозначаються всі. Як воно виглядає. І що ви думаєте? Я тут лишилася на ніч, просто витягнула свої речі з ланчі і все. І вже десь там знайшла собі будиночок, але, як виявляється, напевно, завтра мені буде треба до іншого порта таскати, так що це моя не рада, але послухайте тут природу і послухайте це. Так, чуть капелюх не впав, я його зловила. Троє людей, хтось проходить, просто нічого не чути. Я давно такого не бачила. Я прийшла на другу частину острова, щоб подивитися на захід. Просто послухайте. Ми на висоті 4 кілометри над рівнем моря. На острові серед величезного озера. Боже, яка красота, які солі. Щоб ви побачили, наскільки воно величезне, неймовірне.
І високо-високо вгору! Деколи мені не віриться, що ми на рівні 4000 метрів над рівнем моря. В озері дуже був великий вітер, сказав, що це ще хвиль нічого. І вони бувають набагато-набагато більше. Все, мене заберуть з острова, це найголовніше, тому що я трошечки переживала, як я доберуся додому. Я не хотіла нести свої валізи, чемоданчики, тому що це така нормальна горка, і годину я ледве вчора <laughs> дотопхала туди сама, але ще з сумками не хотілося, тому я рада, що все-таки дочекалася свого друга, мого гіда вчорашнього, і мене зможуть забрати додому, як на сушу. Така вода, ну така синя, така безмежна, ну просто дивіться, я вам скажу. Ну, подивіться, ну хіба не клас? Як виглядає острів. 14 годин майже без перериву. Без перериву. Це було прекрасно. Я зрозуміла, що не було ніякого шуму і чим відрізняється, напевно, цей острів від якихось середземноморського Санторіні. По-перше, це є на lake, на озері. А по-друге, те, що тут немає доріг, тут немає машин, тут немає коней навіть і ніяких віслюків. Острів цей 2 кілометри в ширину і 10 завдовжки. Така тишина неймовірна. І ця вода голуба, а що вчора було неймовірне, неймовірне, ще більш неймовірне, це те, що з одного боку заходило сонце, з іншого було повний місяць, і воно так світилося, там віддавало там рожевим кольором. А з другого боку вже цей місяць він був повний і набирався. І просто я. Моя бабуся сказала більше фільмів знімати, тому хіба не вартувало тут ніч пробути? А там ми їдемо до цього порта, там де буде багато лодочок. Може, я ще покупаюся, я насправді хочу сюди нирнути. Чуть-чуть адреналінчику.
Ну, поки ми чекаємо всіх інших, щоб відправитись назад. Спробування купання. Кажуть, що там 9 градусів вода. Я така хочу, де мені скупнутися, чи зайти помаленьку, чи хлюпнутись з головою. Сподіваюся, там досить глибоко, щоб я ніде не забилася. А сказала, що найглибша точка – це 280 метрів. Трішечки я підрозібралася. Тут вітерок є, хоча сонце палає. В холодочку прохладно. Вечором також. Ще я просто спала як убита, не знаю, там було декілька, напевно, овечих не перин, а коциків. І такі вони тяжкі, я просто під ними. Ну, але зараз річ не про то. Це якесь буде друге моє хрещення. В Тітікаці. Все, там розбиратися. А то так ніколи ми не намилимося. Але щоб я думаю, як я звідти вилізу. Так що подивіться на водичку, вона дуже прозора.
Está grabando.
Ну хіба не дивина? Під цим пейзажем, під цим палаючим сонцем. Напевно, вперше тільки відчувати, що ти на такій висоті, сонце тут палає. І ти це відчуваєш по третьому обгорівшому своєму носі. Але ти бачив цю картину як три порти звисока. Одним сюжетом була я. Йшла на пляж. Шукала, де поміняти труси на сухі. Ці три хрещення були потужними. Занурення. Тільки пташині звуки в тишині.
Вже бачив своє відображення там, там. То було як бути в небі, плавати в хмарах. Хтось запізнився на свою колективну лодочку. Я встигла, відправляюсь на сушу з особливим вайбом. Добралася до Пуно, це їхня центральна площа, і просто ви подивіться на вайб. Зараз їхню катедраль покажу. Така красива, дуже оздоблена багатьма квітами. І це за цими двома китайцями або японцями я верталася, теж такі фотографи-фріки. Ось, мені здається, було 4 фотографи на нашій лодці, або якщо не більше, ні більше. Ось. Це була прекрасна подорож. Я рада, що я вернулася. Що поїсти. То у мене знову було майже 2 дні чистки. Дивіться, дивіться, дівчинка тримає голуба в руках. <laughs> Ну так, бачите, як радіють тут просто люди звичайними речами. Щось таке тут є модерністичне, мені здається, зовсім вже не звикла я бачити нічого такого в цій частині. Ну, то й, в принципі, в Ікітосі такої форми. Все, вже, типу, між міста, вже люди більш-менш одягнуті, нормальні. Ну, всюди є ці тьотіньки в своїх спідничках довгих. І за хвилинку мені кричали вслід Україна, і я зустріла людину, з якою подорожувала на острів. Ми прогулялися по Пуно, зайшли в музей, подивилися на народні танці всього Перу.
Це в них є дуже популярне велике свято Канделарія, називається це як карнавал.
І на кінець цього вечора я вирушила в Арекіпу, в Ліму, на Віпасану і вже відразу додому. Це були неймовірні моменти, і я почувалася
Відчувала себе як капітанчик Експлорер.
Це був прекрасний час, неймовірні моменти, неймовірні відчуття, море емоцій, нових людей, нових досвідів. На жаль, все решта не записалося, і на такому моменті я буду, напевно, завершувати цю низку влогів, епізодів про Перу. І сподіваюся, вам сподобалося. Залишайтесь на каналі і до нових зустрічей. Па-па!